Пив я воду із медом і думав, що вам зняти. Ну і зрозумів, що потрібно показати, як я пропрацьовую проблему зі своїм лівим плечем. Тут я пропрацьовую, як ви бачите, верхню порцію трапецієвидного м'язу. Дуже достатньо вона в мене така болюча. Тут я пропрацьовую підостьовий м'яз, надлопатковий саме м'яз. Він дуже важливий в проблемах зі плечем. Його потрібно пропрацьовувати одним із самих перших, він король. Потім я перейшов на малий ромбовидний м'яз і в майбутньому пропрацював також великий ромбовидний м'яз міжлопаткові. Тут я пройшов уже якби до більш глибоких м'язів околопозвоночних, а саме там остісті, полуостісті, які кріпляться також від остистих відростків до ребер. Досить їх важко пробити, але завдяки цьому масажеру можна. От. І тут я вже почав пропрацьовувати, е, получається, у нас е, великий круглий м'яз, е, також, звісно, широчайший м'яз спини. Пропрацьовував я і великим пальцем, як бачите, і, і, і двома основними, це великим середнім і безім'яним. Тут потрібно пропрацювати обов'язково підлопатковий м'яз. Як ви бачите, я його зараз пропрацьовую чотирма пальцями. Також я дуже люблю пропрацьовувати саме великим пальцем із упором. Дуже класно, потрібна тут техніка, я вам в майбутніх роликах розкажу. От, тут я вирішив вам показати, що можна пропрацьовувати і якраз такі м'язи лежачи. Тут я знову працюю під остьовий м'яз, пропрацьовую, дуже класно і показую, як правильно вставати, до речі, зверніть увагу. Також, звісно, пропрацьовуємо великий грудний м'яз обов'язково. І зараз вже робимо акцент на підключичну частину. Також там є дуже велика група м'язів, таких маленьких, скажімо так, і їх треба також пропрацювати. От, і зараз я пропрацьовую тут кріплення також м'язів передньої частини плеча і передню частину дельти. А тут уже вирішив іще допрацювати великий круглий, маленький круглий м'яз у нас, якби задню частину дельти. Також пропрацював трицепс. Получається, у нас тут внутрішня частина його. Теж дуже важливо пропрацьовувати взагалі трицепс, біцепс в проблемах зі плечем обов'язково. Також тут я задіваю якраз таки і малу грудну, ближче до кріплень. Також пропрацьовуємо розгибачі хребта, як ви бачите, тут йдуть наклони вперед і назад. Тому дякую, хто додивився до кінця, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.